Друзі, всім привіт! В огляді два будинка від власників на продаж. Ось така хатинка продається в селищі Богданівка Тернопільського району Тернопільської області. В хаті три кімнати. Із комунікацій газ, електрика, на подвір'ї криниця. Опалення в хаті газове або пічне. Залишаються меблі разом з будинком. На подвір'ї погріб, літня кухня. Загальна площа ділянки вісім соток. Ціна дому шість тисяч доларів. Посилання на оголошення власників є в описі під цим відео. В селищі є амбулаторія, продуктові магазини, зупинка залізничної дороги, церква. Розглянемо будинок вартістю чотири тисячі доларів, загальна площа становить шістдесят сім квадратних метрів, всередині три кімнати. Із комунікації електрика. Опалення пічне. Для користування залишаються меблі та побутова техніка. Будинок – непоганий варіант для дачі. На подвір'ї альтанка, криниця, квітник, садок з фруктовими деревами. Дім огороджений парканом. Загальна площа ділянки п'ятдесят соток. Знаходиться оселя в селі Хмелівка Хмельницької області. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.